Екс-голова Львівської облради Орест Фурдичко може на 8 років сісти за ґрати. Такий термін ув'язнення та ще й конфіскацію всього майна йому присудив Вищий антикорупційний суд. Щоправда, можлива апеляція. Фурдичко вимагав 500 тисяч доларів хабаря, керуючи інститутом від Національної академії аграрних наук. Хабар мав бути за те, що посадовець не розривав договір щодо будівництва житлового комплексу на землі інституту. Затримали його ще у 2017 році, коли Фурдичко отримав частину з грошей, проте вирок оголосили тільки зараз. Нагадаю, Орест Фурдичко – народний депутат України третього скликання, а облраду очолював з 97 по 98 роки. Пізніше працював на керівних посадах в уряді щодо лісового господарства та довкілля.
Пішла з посади напередодні масштабного аудиту. Очільниця Львівавтодору Оксана Єстеферова написала заяву на звільнення. Про це повідомили на сайті міськради і подякували посадовиці за роботу. У Львівавтодорі вже колишнього керівниця пропрацювала 3 роки та прийшла туди у команді Андрія Білого, який звільнився ще на початку червня. Сама екслужбовиця коментувати причини звільнення журналістам відмовилася.
Я коментарі не даю.
А ще скажіть, будь ласка, чому ви написали заяву на звільнення перед державним аудитом?
Я сказала, що я коментарі не даю.
А чому? Замість Оксани Єстеферової дорогами у місті займатиметься Микола Власюк. Його вже представили колективу. Власюк раніше працював у приватних фірмах та на Західному регіональному управлінні Державної прикордонної служби України. Цікаво, що Микола Власюк вже був у команді мера Садового на місцевих виборах у 2020 році і балотувався тоді до Львівської міської ради від партії «Самопоміч», але не пройшов.
Яким буде індустріальний парк у мікрорайоні Сигнівка? Таке питання обговорювали нині на виконкомі Львівської міськради. Дискутували довго, адже роботи з підведенням комунікацій для майбутніх підприємств тривають ось уже 3 роки. Скільки вже витратили грошей, чиновники не кажуть. Міський голова Садовий розгляд питання індустріального парку Сигнівка після озвучених зауважень вирішив перенести на наступне засідання виконкому.
Відбулося пару аукціонів, і були продані земельні ділянки. Зараз ніхто чітко вже не розуміє, скільки коштів з місцевого бюджету було виділено на підведення комунікацій до вже проданих земельних ділянок. І, власне, щоб зрозуміти повністю всю концепцію розвитку цієї території, була пропозиція заслухати цю інформацію. Ну, на жаль, в цій інформації, яка сьогодні була на виконавчому комітеті, ми відповіді на ці всі запитання просто не отримали.
Їдете до Греції, маєте високий шанс підхопити корону. Одразу 13 популярних грецьких курортів Європейський центр профілактики та контролю захворювань відніс до темно-червоної зони. Це означає, що ризик інфікування ковідом надзвичайно високий і щодня ситуація лише погіршується.
Потенційно небезпечні острови Егейського моря – Міконос, Санторіні, Крит і Родос. Кожного літа сюди приїжджають понад мільйон туристів. Популярним напрямок є і для українців. Бо цьогоріч, аби відвідати Грецію, достатньо негативного ПЛР-тесту. За минулі тижні у цілій країні стрімко зростає кількість інфікованих. Тож уряд встановлює нові правила вакцинації та обмеження у Греції.
Усама Юсуф Аляруба родом з Саудівської Аравії. В Україну з сім'єю приїхав вперше за рекомендацією друзів.
У Львові ми вже третій день. Загалом у вашій країні плануємо бути впродовж одного місяця. Спершу знайомились зі Львовом. Хочу сказати, це прекрасне місто, де є красива архітектура. Їжа у ресторанах дуже смачна. Далі плануємо поїхати на 10 днів до Буковелю, подивитися гори, потім знову на кілька днів до Львова і завершимо нашу відпустку у Києві.
Чи не найбільша проблема для туристів з Близького Сходу бодай трохи говорити англійською? Дружина Усами, аби поспілкуватись, витягає свій гаджет і просить через перекладача у телефоні ставити їй запитання.
Львів подобається дуже сильно. Чудова атмосфера, гарна архітектура, привітні люди. Дуже подобається сервіс у ресторанах і хочу сказати, у вас смачна кухня. Я люблю Львів.
Аби догодити численним мандрівникам зі східних країн, деякі львівські ресторани вже розробили меню арабською мовою. Ось, до прикладу, паперовий варіант, а для тих, хто має гаджет, через QR-код. Ресторатори кажуть, східний турист для них геть новий та вибагливий.
Ну, фактично, 3 тижні тому ми і зрозуміли, <laughs> що гостей з Саудівської Аравії побільшало. Комунікація з ними ускладнюється тим, що багато з них не володіє англійською мовою.
Цей львівський ресторан вже встиг отримати сертифікат на халяльне меню для арабських туристів. На кухні приготують будь-яке м'ясо, звісно, усе, окрім свинини. Її араби не вживають.
І борщ наш їм залітає за милу душу. Так, варенички, борщ, вони цікавляться галицькою кухнею, але і так само до смаку і їхня традиційна кухня. Ось, і особливо у нас є баранина, досить надзвичайно цікава, халяльна, спеціально для них розроблене меню, так що я впевнений, що вони задоволені.
Туристи з Близького Сходу хоч заможні, але неабияк полюбляють торгуватись. Незвично навіть українським продавцям.
Вони такі дуже люблять торгуватися і переважно вони там discount, discount, ну такі, до них треба привітно ставитися, посміхатись. Ми вже вивчили навіть їхню мову потрошечки. Їм це, ну, приємно. Ліля, які ми знаємо слова? <laughs> شكرا, які ще? Апоєн.
Тішиться туристу з Близького Сходу і львівські екскурсоводи. У період карантинних обмежень це робота, якої так бракує.
Звичайно, ситуація добра, тому що кожен туристичний центр хоче залучати якомога більше туристів з різних. Ну, тут ми маємо такий сегмент.
Чим більше буде сегментів, чим буде більше різноманіття туристів, тим краще.
Ці четверо чоловіків з Бахрейну приїхали до Львова на відпочинок вперше. Хороших відгуків про Україну почули вдосталь, а вже по приїзді і самі переконались у красі нашого міста.
Мій друг мені розповідав про Україну. Він казав, тут є чудові місця, які варто відвідати. Люди у вашій країні дуже добрі, подобаються мені. Я щасливий бути тут на відпочинку в Україні. У вас дуже дешево для нас в готелях, ресторанах, кав'ярнях. Це класно.
Чоловіки з Бахрейну нашу країну вже вподобали. Патріотичне гасло уже знають на пам'ять. Слава Україні! У середньому мандрівники з Близького Сходу в Україну приїжджають щонайменше на 2 тижні. За оцінками експертів, вони вже залишили у нашій країні від 30 до 50 мільйонів доларів. До кінця сезону очікується ще близько 50 тисяч мандрівників. Назар Міліневич, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.
Французький бренд Vetements знову сплагіатив образи безпритульного. Йдеться про львівського безхатька Славіка, який став відомим завдяки серії фото «Славік's Fashion» українського фотографа Юрія Дячишина. Той знимкував Славіка, коли випадково бачив у місті, і серія світлин стала вірусною. Видно, бачили їх і у Парижі, бо принт светра з нової колекції практично копіює той, що носить Славік. При цьому чоловічі светри Vetements коштують приблизно 800 євро на офіційному сайті. Про те, що бренд вже не вперше краде образи у львівського безхатька, фотограф Дячишин розповів на своїй сторінці у Фейсбук.
Як я писав раніше, Slavix Fashion надихнув багатьох модельєрів, але не всі в цьому зізнаються. Особливо надихається ним Брейд Ветеменс. І якщо першого разу вони принаймні згадали про це в коментарі Vogue Paris, то в новій колекції, яка вийшла під маркою VTMNTS 2022, ні.
8 ранку, а район Привокзальної класично вже у заторах.
Привокзальна тут гірше всього.
Хоча липень – це період відпусток, автівки стоять в обидві сторони, як до центру, так і до Левандівки. Заїжджати у бічні вулички теж не варіант, розповідає нам таксист із 40-річним досвідом пан Юрій.
На маленьких вулицях машин багато. Центральна, не можна зупинятися, всі стоять в переулках і тяжко. Ну, з 7:30 до 9:00 і з 5:00 вже до 7:00 до 8:00 дуже тяжко. А тут привокзальна закрита, неможливо виїхати.
А це перехрестя вулиць Липинського та Промислової. Цей відтинок дороги у заторах стоїть регулярно, особливо в сторону АЕС-2 від вулиці Чорновола. Деякі пасажири машин та маршруток навіть виходять під час руху і йдуть пішки, так буде швидше. Водії кажуть, ситуація загострилася опісля перекриття вулиці Хмельницького на ремонт.
То неможливо, там поки кольцо було чуть-чуть ширше, а то його звузили тепер взагалі. Ну я не знаю, як воно далі буде.
А коли кольцо було більш таке, ну там було три полоси можна було їхати, тепер єлі всі в одну з'їжджаються.
Всі об'їзними дорогами з'їжджаються сюди на основні, щоб пооб'їжджати ті пробки, та й воно ще більше ускладнює.
У міськраді після скарг мешканців на тягучки вирішили пояснити причину аномальних заторів.
Такі вулиці, як Хмельницького, Шевченка, Бандери, завжди брали на себе велике навантаження автомобілів, а зараз є закритими для проїзду. Крім того, постійно збільшується кількість автомобілів на дорогах, що також впливає на ситуацію.
Громадські активісти з мером погоджуються лише частково. Кажуть, незручності можна легко ліквідувати. Виникли вони, бо схеми об'їздів, ремонтів складають неправильно.
Наявний приклад неправильності підходу по організації дорожнього руху – це у нас є так зване квазікільце в рамках вулиці Богдана Хмельницького, регульованого кільцевого руху Богдана Хмельницького, Кукурудзіна, Липинського. Ми бачимо там, що фактично не були проаналізовані натурно потоки і не були проаналізовані підходи до самих перехресть, регульованих на прилеглих, та ж сама Липинсько-промислова.
Окрім цього, самі вулиці у нас ремонтують надто довго, впевнені міські депутати профільної комісії.
Ми зараз бачимо багато відкритих вулиць, розритих вулиць, і по одній-дві людини, тобто ми особисто там помітили це такий приклад на Степана Бандери, ми помітили такий приклад на Пилипа Орлика, до речі, це також парадоксальна ситуація.
До того ж, ті ремонти, які зараз відбуваються, каже Ігор Зінкевич, продумані хаотично. Мовляв, не можна одномоментно міняти комунікації та покриття на стількох вулицях. Логічно, що це призводить до колапсу у місті, тим більше, коли всі вулиці магістральні.
Саме оця річ, що не було планування, саме ця річ, що не було ланцюжка. Ту зробили, бистро заставили, дорогу розрили, запрацювали, склали, замостили, пустили трафік, перейшли на іншу, а розривання всіх, так як у нас зараз відбувається в місті Львові, може призвести до повного колапсу.
Активізація купівлі автомобілів – ще одна вагома причина. Мовляв, зараз машин у місті і справді забагато.
За 20-й рік, за 19-й в серпні побили рекордну кількість по продажу нових авто, в вересні побили рекордну кількість продажів нових авто, в жовтні і так щомісяця. І так само з вживаними автомобілями.
Тож впевнені, міські чиновники повинні міняти систему громадського транспорту, аби львів'яни хотіли припаркуватися на околиці і далі їхати трамваєм чи тролейбусом, або ж взагалі пересуватися містом лише громадським транспортом.
Має бути робота з покращенням якості громадського транспорту, так само робити вулиці для людей, щоб можна було пройти на короткій відстані пішки.
А ще будувати додаткові дороги там, де це можливо. Наразі ситуація дозволяє проектування таких шляхів лише на околицях міста. Центр та середмістя щільно забудовані. Тож якщо ситуація із перекритими для ремонту вулицями та схемами об'їзду не зміниться, у вересні, а особливо у жовтні, експерти прогнозують справжній колапс. Адже, по суті, жодного разу осінній сезон не розпочинався перекритими для проїзду чотирма магістральними вулицями.
Ліві повороти – це фактично зменшення пропускної спроможності до 30% цього перехрестя.
Якщо ці всі речі апріорі забирати і правильно організовувати дорожній рух, то ми без проблем цю кількість транспорту на ці дорожні мережі можемо пропустити.
Юлія Бунц, Віталій Дмитерко, «Правда наживо», телеканал НТА.
Від Львова до Сєвєродонецька з нашого міста стартував марафон-пробіг до 30-річчя незалежності України.
3, 2, 1. Руш! Офіційний старт!
Дистанцію у майже 1400 кілометрів долатимуть по двоє-троє бігунів, які змінюватимуть один одного. Долучатися до марафону можуть усі охочі. Із кожного регіону надійшли десятки заявок. Серед учасників і професійний бігун Валерій Шашко.
Сам маршрут буде проходити таким чином, що постійно буде бігти три спортсмени, які будуть через 10 кілометрів естафетно передавати один одному естафету, прапор, на якому будуть підписи перші поставлені нас у Львові і які повинні з'єднати всю Україну.
Ініціювали забіг обласна федерація легкої атлетики, обласні депутати та депутати першого скликання Львівської міської ради. Серед них Зиновій Саляк.
Минулого року ми провели три заходи. Цього року останній захід був зі Старого Угринова на День Героїв, 150 кілометрів. Дуже гарно. Прекрасно нас зустріли в Стрию. Люди були дуже задоволені. Треба піднімати патріотичний дух наших людей. Я бачу, що люди починають вже зневірюватися.
І саме такий марафон «Схід і Захід разом», він свідчить про те, що сьогодні не зупиняє ні тисячу кілометрів, ні жарка погода, ні багато труднощів, які, скажімо, спортсмени будуть долати. Сьогодні вони біжать на схід, щоб привітати від Львівщини, від заходу України і вчергове засвідчити, що ми є одне єдине ціле, одна велика українська нація.
Маршрут охопить 9 регіонів і триватиме 26 днів, а фініш запланували на 24 серпня, День Незалежності України, в місті Сєвєродонецьк. Мар'яна Оленська, Олександр Горончук, «Правда наживо», телеканал НТА.
У цьому відпочинковому комплексі, що неподалік Львова, останні кілька днів дуже гамірно. На відпочинок сюди приїхали вихованці табору «Музика рятує» для діток із складними життєвими обставинами, яких зачепила війна. У кожного нелегка життєва історія. Хтось мешкає лише з бабусею, хтось напівсирота. Яків Бражниченко із Краматорська. Хлопцю скоро буде 10 років. У цьому таборі, каже, знайшов друзів і щоденно вивчає щось нове, як от малювати, хоч і не дуже вміє, але процес йому подобається.
Мені подобається малювати, але я не вмію малювати, але я допомагаю.
Серед 14 вихованців табору діти з Світлодарська, Красногорівки, Мар'їнки та інших прифронтових міст. Дев'ятирічна Настя Холод із Золотого, дівчинка розповідає, була в багатьох таборах, і це їй припав до душі чи не найбільше.
Сьогодні ми, наприклад, грали в ігри, в піонербол грали. Тут дуже весело, мені тут подобається, вожаті тут добрі.
Щоденно з дітками у таборі проводять різноманітні мистецькі уроки. Тут і малюють, і читають лекції, і навчають журналістиці, і вчать фотографувати.
Ми намагалися дати їм як можна більше Простору для фантазії, щоб вони вже вчилися займати цей простір, хоча б у себе у голові.
Табір декілька років поспіль організовує українська скрипалька, волонтерка з Берліну Марина Бондас. Через коронавірус цього року повести діток зі сходу до Німеччини, каже жінка, не змогли, тому вирішили пізнавати Львівщину.
Це не тільки просто там мистецтво чи музика, просто спілкування. Просто ми тут спілкуємося з кожним, ми їх вислухуємо, ми з ними розмовляємо.
Керівник народної самооборони Львівщини Валерій Веремчук розповідає, такі ініціативи допомагають об'єднувати українців, не поділяючи на тих, хто зі сходу, та тих, хто із заходу. Тому їх точно потрібно підтримувати.
Звичайно, ми як команда самооборони, волонтери активно включилися, допомогли там різноманітними, скажімо, можливостями і речами, щоб діти отримали максимум дозвілля, це і екскурсії, це і в природі, замки.
У таборі діти будуть упродовж 10 днів. Олег Галів та Вадим Шесмецький. Правда наживо. Телеканал НТА.
Калина, Тополя та Клен – саме такі назви мали перші в Україні АТБ. Відкривати їх почали у 93-му році. Тоді починалось все з невеликого магазину площею 80 квадратних метрів. А зараз це тисячна корпорація, яку знають чи не в кожному містечку України. І навіть за її межами. До Дня працівників торгівлі мережа АТБ зібрала всі свої спогади, створивши музей. Тут історія від заснування першого магазину до ребрендингу сучасних супермаркетів.
Ми фактично конкуруємо самі із собою. Хочемо бути кращими, ніж учора, і так роблять усі працівники нашої компанії, починаючи з власника, закінчуючи персоналом магазинів мережі. Ми приділяємо увагу розвитку корпоративної культури та постійно вчимося самі.
Експозиція музею поділена на 4 блоки. Вони символізують періоди розвитку компанії АТБ. Найскладніші часи, кажуть у керівництві, як і для держави, припали на 2014 рік. Тоді через воєнні дії на Сході втратили 150 магазинів. 10 співробітників загинули у зоні бойових дій, ще шестеро повернулися пораненими.
Велика кількість персоналу покидали території, потрібно було знайти для них місце роботи та місце проживання. Доводилось швидко приймати рішення. Якщо була можливість, то переводили працівників на територію близько до лінії розмежування.
Потім стали на ноги та вирішили бути ще кращими, кажуть у керівництві. З 2018-го АТБ у кожному місті починають чорніти. Магазини не лише виглядають по-іншому, а й з'являються нові послуги.
Появляется отдел свежей выпечки,
З'являється відділ свіжої випічки, кавапоінти, а також морозиво та свіжовичавлені соки. Людям подобається новий формат, тому що це нові магазини, комфортніші, з додатковим сервісом, з ширшими проходами, які стають ще зручнішими для покупців.
Та й на цьому, кажуть, не зупинятимуться. Вже у кількох магазинах Запоріжжя з'явилась послуга «Скануй, купуй». Тепер покупці можуть навіть не користуватися касами. Відсканувати товар та розплатитися можна самостійно. На виході достатньо лише показати чек.